Вікторія почала займатися хендмейдом під час декретної відпустки. Спробувавши різноманітні техніки, зупинила свою увагу на валянні шерсті.
В кожну іграшку вкладається частинка душі. Якщо це іграшка для дитини, я уявляю, от як вона буде нею гратися і там доповнюю якимись маленькими аксесуарами.
Валяння шерсті – давнє ремесло, йому близько 8 тисяч років. З часом прилади для виготовлення іграшок та речей за цією технікою удосконалювалися.
У 16 столітті вже існували перші майстерні по валянню, а в 19 столітті вже створили машини по валянню.
На ялинці іграшки з вовни виглядають не гірше скляних. Майстриня вже готова провести майстер-клас по виготовленню новорічного янгола. Найголовніше – продумати усі деталі.
Шерсть кардачос, шерсть меринос, з якої ми зваляли вже основу за допомогою мокрого валяння. І будемо використовувати також кружево, із пір'я такі крильця і бісер для німба.
В умілих руках майстрині звичайний шматок шерсті перетворюється на голову янгола. Чіпляємо німб, крила, фіксуємо волосся і перед нами вже ексклюзивна ялинкова іграшка.
Для того, щоб зробити такого янгола, нам потрібна десь година на оцю основу і ще півгодинки, щоб скласти все докупи.
М'які та приємні на дотик прикраси одразу ж прийдуться до душі малечі. І що найголовніше, вони абсолютно безпечні, на відміну від китайських скляних іграшок.
Десь гривень 50-60 получиться собівартість.
Для порівняння вартості ми вирушили на місцевий ринок. Китайські ялинкові іграшки дещо дешевші, але дизайн і матеріали, з яких вони виготовлені, поступаються зробленим вручну.
Такі по 20, по 25. Ну и такие вот тоже 25.
А навчитися техніці валяння шерсті може кожен, стверджує майстриня. В мережі інтернет удосталь відеоуроків для початківців.